Дуже тривожно. З одинадцяти до часу це ужас, а потім, ну як вам сказати, якщо трусе тебе два-три часа, тебе трусе. Щоб він, ой, извините, що я кажу погані слова, щоб він, падло, здох, як ішов нас убивати. Може, я не права, ну як це можна? Придумать, убивати других людей. Одного чоловіка уб'ють, садять на десять лет, на п'ятнадцять. Він мільйони убив і з тим роз... договарюється. Може, ви мене не включите? Ну як це можна? Договарюватися за мільйонним убійцею, який трусило все ночі всіх.
Трошки хвилювалася за дочку, тому що вона в мене вагітна. Так, да, і вона теж дуже сильно хвилювалась і, ну, просиділа <laughs> коридор. Якось так.
Е, Люди всю ніч ходили в переход, з переходу. Ну, це було дуже страшно.
У нас укриття дуже далеко, ми в укриття не ходимо. Ну, але слідкували. Нам було з, з нашого двору видно спалахи, чутно, чутно вибухи, так що рахували вибухи і все. Закінчилось, полягали спати та й все. Ми вже, мабуть, звикаємо потихеньку.
Ну, моя ніч минула більш-менш. Я проснулась від вибуху, коли була балістика. А в моєму районі було чутно лише тих шахедів, а таких вибухів рядом не було. Я вважаю, що четвертий рік війни, всі, хто вже психологічно не витримав, вже виїхали, а всі інші вже, як то кажуть, встали, побажали русні смерті та пішли працювати.